Ще один вечір. Нам з тобою, як завжди, не спиться. Я знову підготував таку невеличку підбірку средців. Подивимося, що на цей раз пишуть різні люди. Так, перше питання від Аліни. Навіть не питання, що я кажу питання, її средц. Хлопці, питання на мільйон. Що ви робите, коли вам реально подобається дівчина?
Ну, почни ти ж читав, готувався, не?
Мені сподобався там коментар, що коли мені справді подобається дівчина, то я просто моніторю її соцмережі, допоки вона не вийде заміж.
Ну, то це ж, це як Додік, типу, отак от.
Давай не так як Додік, а як середньостатистичний хлопець. Бо, в принципі, більшість так і роблять.
Та це Додік. Це Додік. Це, типу, ну це неефективно.
Ну, понятно, але це...
Все, що неефективно, це додізм.
Да, але так воно відбувається в реальному житті. От є ефективність, є реальне життя. Якщо говорити про більшість хлопців, то що вони роблять? Правильно, просто слідкують за соцмережами, максимум ставлять вогники на сторіс. От вона кидає там сторіс з одруженням, з весіллям, він це лайкає і все. Він просто спостерігач, отак, амплуа спостерігача.
Тут треба робити ход конем, це писати, пробувати, як вона реагує, як вона, чи виходить вона на зустріч, чи йде на комунікацію, да, ні, наступне. Тобто далі це вже йде як ну, нераціональне використання твого часу, твоїх сил. Ти би міг би вже знайти дівчину, яка в тобі зацікавлена. Треба шукати дівчат, які в нас зацікавлені, а не моніторити їх по півроку, там, поки вона не одружиться на це.
Не навпаки. А ти коли моніториш, ти коли слідкуєш за її життям і при цьому нічого не робиш, в тебе ще більше з'являється потяг до цієї дівчини.
Бо ти вклався.
Так, бо ти вклався, ти витратив на це свій час, ресурс. Можна подумати, ви ні разу не бачились, хто для тебе ця дівчина. Але це пояснюється і феномен цього онліфансу, коли хлопці, вони дивляться за дівчатами, як вони там собі дрочать, мастурбують, займаються сексом і платять їм за це гроші.
Так ще й значимість дівчини піднімають. Вони ж заради того все це роблять, щоб показати, які вони там в попиті, там от вони от за мною, вогники, то вони це просто тішать своє его. А потім, це чому погано? Потім ця дівчина стає більш ахуєвшою, і просто якийсь хлопець, який захоче познайомитися, він стає в ряд тих, хто в неї вогники кидав, знаєш, вона вже підсвідомо починає це накладати на цього хлопця. І вже вона себе поводить не так, будемо казати, лояльно, якби вона поводила, якщо би таких не було би оленей таких, які Типу, да.
Воздихателі. Воздихателі.
Ну, єдине, що ти можеш виділитись, якщо ти вживу підійшов, то це плюс тобі, тому що вони тільки можуть отак от вогники ставити, більш нічого.
Ну, до речі, хлопець пише, що коли йому подобається дівчина, що коли чоловікам подобається дівчина, то що він має на увазі? Купуємо квіти, йдемо на свіданку, після свіданки включаєш режим дауна, бо вдруг стане твоєю жінкою. Це піздець.
<laughs>
Тут все прекрасно і про квіти, і про режим дауна.
Ну, от стосовно попереднього питання, за чому взагалі я подумав, чому людина ставить вогники, от так як в нас є зеркальні нейрони в нашій голові, і воно виділяє гормони щастя людині, коли він дивиться на дівчину і собі щось уявляє, і під впливом цих уяв в нього виділяються позитивні такі гормони, від яких він кайфує. І він ніби в мозку такий відбувається баг. Йому здається, що це його дівчина, ну, умовно.
Ну, зеркальні нейрони — це трошки не про те.
Ну, це якраз от то, що, як я розумію, це те, що в тебе в реальному житті, от ти б'єш м'яч. Бо коли ти поб'єш по м'ячу і так, як ти уявляєш, якщо ти прям уявив, як ти до нього доторкаєшся, йдеш, прям повноцінно уявив, то в мозгу виділяються такі самі гормони, такий самий всплеск, як ти фізично взяв і вдарив по м'ячу.
Угу.
Оце я так розумію. Я просто...
Ну, це дуже схоже. Я просто це бачу, що коли ти, наприклад, довгий час спостерігаєш за людиною, яка, неважливо, чим вона займається, нехай буде, яка просто професійний оратор, вона проводить якісь дебати, то тобі в якийсь момент здається, що ти сам професійний дебатор, оратор. Отак.
Ну, це так само імплементовуєш то, що ти побачив в своє життя, але уявляєш його і так само можеш відчувати цей стан, що ти оратор, там, чи, не знаю, мастурбатор.
Та.
Чи... Бо, до речі, мастурбація так само ж працює.
От Віка.
Секс, типу, коли ти уявляєш, і в тебе виділяються гормони, твій член стає під впливом зеркальних нейронів.
Ну так, до речі, після мастурбації неважливо, чи ти подручив, чи ти дійсно зайнявся сексом, мозок все рівно думає, що ти зайнявся сексом.
Та, а це...
Навіть більше, він все рівно думає, що ти продовжив свій рід.
Та, от в чому весь баг. От.
Ну, тут Віка пише: писав мені один хлопець, я не відстану, ти мені подобаєшся. А я пишу, і що ти будеш робити? Він такий, писати тобі. <laughs>
<laughs> Крінж, крінж, крінж.
Ну, крінж крінжом, але це реальність.
Крінж, та.
Ні, взагалі вона поставила його фрейм незручний, вона, типу, по суті, каже, а що ти готовий, як ти вкладешся в мене, якщо, ну, от, яким чином ти будеш вкладатись? От отак от вона. А він ще по такому долбойбіческому написав. То що?
І вона ще й доповнює, хлопці зараз не здатні на щось серйозне.
<laughs> А, їбать!
<laughs> Єбано. Да.
Це, я не знаю, мене трошки це задіває, коли... Ну, ахуєвші дівчата мене задівають. І...
Ахуєвші люди.
Та, ахуєвші люди в цілому, але ми ж говоримо тут за взаємодію дівчат. З хлопцями простіше, розумієш, хлопець, ахуєвший хлопець, він не буде до тебе агресувати, ще щось. Бо він знає, що він може тягла отримати, а дівчина ні, в неї немає стопів. Вона не отримувала досвід такий, що їй давали піздюлей. Якби, і вона не має, я знаєш, стопе, де і як. Хоча іноді отримати піздюлей – це корисно. Для того, щоб в дорослому житті бути більш адекватнішою і розуміти, що є різні люди, ти можеш до іншого так сказати, і тобі прилетить щось.
Невеличка ремарка, ми засуджуємо насилля проти дівчат.
Насилля засуджуємо, але от під цим впливом от дівчата, а хлопець, він зачасту він подумає, бо він розуміє, що він йде на конфронтацію конфлікту.
<laughs>
І він може отримати. Він коли так загострює, він розуміє, що він зараз буде або прийдеться йти на бійку.
Ну, дивись,
Це ж не просто так словом кинути.
ну, ми говоримо про інтернет, про спілкування в інтернеті. Там байдуже, хлопець ти чи дівчина, ти можеш писати все, що хочеш.
Так вони вживу так себе поводять. Ти ж ну, по своєму досвіду.
Живо, да.
І так, вживу вони ж так само, ну,
Мені здається, це більше не через те, що їм тягла не прописували, хоча це теж має певний вплив. А більше про те, що вони знають, що все рівно знайдеться людина, яка буде грати на її умовах.
так. Хавати.
Їй байдуже, да?
Хавати тут.
От вона собі, які би в неї не були б нереалістичні умови, от навіть якщо подумати, Джозефіна Джексон, оця порноактриса українська.
А, так.
От, ну можна подумати, її практично вся Україна бачила на чорно-жовтому сайті, да, де її їбали в різні дирки, в рот давали, куди тільки там її не напихували, і скільки там людей її не напихували.
Так. Так.
Тим не менш, вона в стосунках. Тобто знайшовся хлопець, який, дивлячись на весь цей бекграунд, подумав: о, я візьму собі цю дівчину. О.
Ну, він це собі пояснив, що це робота. Що, типа, робота окремо, от це, типу...
Мухи отдельно, котлети отдельно.
Да, це робота.
Вона заробляє там гроші, заробляє соціальний капітал, я не знаю.
Ні, ну таке, я це просто веду якраз до того, що от навіть якщо така дівчина з таким бекграундом знайшла собі хлопця, то в принципі дівчина, яка просто має якісь бажання підписати хлопцю на додаткові зобов'язання, вона все рівно знайде собі. І багато, і буде ще в неї ну, не буде відбою від хлопця.
Ну, до речі, оця дівчина, я забув, ні, так, да, Джозефіна.
Віка. Джозефіна.
То вона, я бачив інтерв'ю, іменно інтерв'ю, я її порно ці не бачив, а от інтерв'ю вона досить адекватна дівчина.
Та ладно, порно не бачу.
Серйозно не бачив?
Не бачу.
Золочева, здається, вона. І вона досить таки розумна, вона взважена така, реально вона дуже така, ну, розумна дівчина і приземлена. Вона, от, ти, я не знаю, бачив ти, ні?
Я дивився трохи за нею.
Вона враження вклала такої адекватної, розсудливої, такої нормальної дівчини, хоча
Тобто я не то, що говорю, що вона якась хренова чи хуйова, ні. Просто я більше дивуюся тим, що навіть з таким бекграундом дівчина може себе прекрасно почувати на сучасному дейтинг-ринку. Але, до речі, от хлопці-порноактори, мені здається, в них також все добре.
також, це ти як з зіркою, розумієш?
В них також все добре.
Це як з Рональдо, умовно, якщо футбольний світ, або це.
Та, не...
І повір, на неї би попит великий був.
Я, до речі, знаю, зараз в інтернеті є один такий порноактор, він араб чи він хто, ну він дуже популярний. Тобто дівчата знімають тіктоки про нього, що от я би хотіла попасти до нього в відео. І багато дівчат знімає, о, я домовилась з ним про колаборацію, чи він лайкнув мою фотку.
<laughs>
І там такі дівчата, ух, їбать, ну, типу. Бачиш, це теж.
Ну, молодець, зміг, знаєш, по суті, йому не треба знайомитись, дівчата самі з ним знайомляться. І по суті, йде офер на секс. Оце круто.
Я
Типу, настільки він правильно вибудував.
одумав про те, які загалом мінуси роботи порноактора.
<laughs>
<laughs> Ні, я серйозно. Я отак сидів, знаєш, мені хтось...
Та є мінуси, є мінуси.
Та понятно, що вони є, але мені хтось задав це запитання, і я такий сиджу, думаю. <laughs> І типу, мені щось більше все-таки плюсів лізе в голову, ніж мінуси.
Та це важко, уяви собі, камера знімає, в тебе має член стояти.
Ну, ти можеш сам знімати.
Та, можеш сам знімати, але...
Аматорський. Тут не обов'язково, щоб якийсь тип, оператор з камерою стояв над вами. Тобто ти можеш сам знімати. Тобто це залежить від того, як ти цей процес налаштуєш.
Добре, але ж ти дівчину, треба тоді дівчину згоду, там то теж нюанси є.
Ну, та. Ну, але бачиш,
Це що тоді, шлюх знімати її, але...
ні, чого. Я думаю, знайдуться дівчата, які просто захочуть.
Та не йдуться. Ну, на початку буде складніше реалізовувати. Потім, коли вже буде, типу, історія і будуть якісь глядачі, да.
Тіктоки от познімаєш. <laughs> Нарізки.
<laughs> Тоді ця дівчина, ну, інша дівчина буде проситись на цю зйомку, от за арабом я.
Та.
Так.
Тому професія не з найгірших, <laughs> будемо казати.
Ну, це, до речі, так само, як і з Ютубом. На початку теж, знаєш, тебе там відео не назбирують, і важко якось там просуватися, про якісь колаборації, ще там щось. Як тільки ти стаєш популярним, все зовсім зразу перевертається.
Навіть мінуси, то, що вважається там крінжатіна і ще щось, але працює навпаки до того, як ти невідомий, ще на тебе дивляться, типу, як на фріка, а коли ти стаєш відомим, та сама людина, все, з ним вже хочуть співпрацювати. Як це працює? Елементарно соціальний капітал, в нього є багато, хто за ним іде, багато слідкувачів. Значить, його на виживання в нього шанси зростають. І людина хоче до нього приєднатися, щоб так само його шанси теж збільшились. Навіть якщо це мінус, да, такий в соціумі рахується.
Ну, так само, та от якщо взяти навіть приклад Маркаряна, він ж теж купу років був супер непопулярним, його дуже багато людей хейтило, та й зараз ще більше хейтить.
Пранкери всякі, знаєш, теж. Та.
Але коли в нього там 50-60 тисяч в закритій ТГ-спільноті,
Які платять по $50 чи скільки.
ні, ну там менше, в нього підписка, ну менше там точно, там щось 10 чи 15, ну неважливо. Але суть не в тому, що людина в місяць заробляє більше, ніж той за все життя.
Ну він тільки на телегі заробляє в місяць щось там 500 тисяч доларів чи скільки. Просто з телеграма. Підписники просто платять.
Да.
Молодець, зміг монетизувати.
Ну, не молодець, бач, що попався на кічу.
Попався, бо, знаєш, треба... Є такий елемент его, типу, я все можу, і людина втрачає зв'язок з реальністю.
Дах зносить.
Він думає, що він піде проти системи. Ти зайшов в клітку зі львом, і ти кажеш, я того льва, та я там за кліткою, він сидів спокійно, цей лев, ти думав, що все безпечно. А зайшов туди, він тебе з'їв. Ну, хто дурний, що зайшов в клітку? Розумієш, він зайшов в клітку. А для льва він був жертвою, тому що він мав певний вже вплив, та, в нього, він якраз збирався зробити масовий захід в Росії, там щось 5 тисяч офіцерів, як він казав, чи 50 тисяч.
Вплив.
Ну, тобто, ти уявляєш, це вже для системи загроза. Вони його краще взяли, прикрили, знайшли якісь підстави, а він там наговорив багато. І все.
Ну і він не сильно, бачиш, якби він теж виступав проти Петуна.
Проти системи, та, проти Петуна, та.
Добре, рухаємось далі. Пише дівчина. Коротко про те, чому я не в стосунках.
<laughs> Сам початок вже мені смішний.
Хлопець пише їй в повідомленнях. Пропоную на тижні сходити на каву, познайомитись особисто. Можливо, будемо корисні один одному. Вівторок, середа, ранковий час, 8-9. <laughs> Або біля 5-6. Вона пише: добрий ранок, в середу у мене день народження.
<laughs> І він пише: ой-ой-ой, ну тоді, можливо, понеділок. 5 година, якщо хочеш, або вже через тиждень. <laughs> І вона пише, накидали тут в коментарях. Перше, ніхто не очікував сюрпризів чи подарунків на день народження. Зустрічі чи спілкування до цього не було, окрім вогників на сторіс. Оце запрошення пройшло навіть без привіт, вона написала. І я не бачу сенсу витрачати час на хлопця, коли я йому пишу, що в середу у мене день народження, а він просто пропонує зустрітися в інший день. Розумієш, яка претензія?
Ну, а як? Так це адекватно.
Ні, так претензія в тому, що він нічого не запропонував їй. Типу, понімаєш, не влаштував якийсь сюрприз, не сказав, типу, давай я під'їду.
А це перша зустріч?
Та, ще не бачились.
Та нічого собі. Ну, він адекватно, він запропонував інший день, коли в неї не день народження.
Адекватно для кого? Для неї, бачиш, це неадекватно. Для неї марамойка.
Та це ну, немає про що говорити, да, тут, типу, хлопець адекватно. Ну, то, що ти там на початку щось ти прочитав за нього, то він теж якусь фігню писав. Але сам офер в нього адекватний, на наступний день якийсь він запланував, все правильно.
Ну, на каву о 8 ранку.
Ну, блядь, то хуйня, чесно. Хто з дівчиною в 8 ранку, блядь, зустрічається? Ну, блядь, то піздець.
Багато хто.
Ну, просто з точки зору ефективності, просто скажу такий нюанс, що в дівчат зранку, та взагалі в людей і в хлопців, працює раціональна частина до полудня, да, працює раціо, раціональна частина. Ввечері вже більш емоціональна, в неї, типу, відключається, ну, не прям відключається, але воно стає менш таким активним і більше таке воно піддатлива до емоцій. Тому ранковий час – це максимально хіба як прогрівочна зустріч для того, щоб потім ще раз з нею зустрітися і вже більше в тебе довіри, і тобі легше ескалювати. А так, якщо взяти з точки зору так, і початкової стадії, це неефективно.
Ну, мені...
Зранку, не знаю, може ти свій досвід скажи.
Ні, мені теж не подобається. Мені абсолютно не подобаються зустрічі зранку.
Я взагалі 12-й першій просипаюся.
Просинайся раніше.
І вона мені 8-й пише, блін, давай це.
Ні, мені не подобаються зустрічі зранку. По-перше, ти сам себе обмежуєш в тому плані, що в тебе навіть немає перспективи, в разі чого привести дівчину до себе додому.
Немає, немає.
Ну, цей варіант зразу відпадає. Окей, ладно, перша зустріч, можливо, ти не хочеш спішити. Для чого?
Ні, я би це, дивись, я би це інтегрував, якщо б реально вона б жила десь біля мене, я би реально десь на роботу йшов, десь, я би заходив на каву, от реально я би там сидів зранку десь.
Я би їй офер міг би і такий кинути, але це б мало бути мені по дорозі, а не те, що я зранку просипаюсь, вдіваюся, щоб з якоюсь дівчиною піти на каву просто зранку. Ну, мені це некомфортно, тому що я себе якби защемляю і маю йти проти себе, і це теж збільшує її значимість, тому що я вклався, я пройшов через себе, я мушу там йти, це якесь насилля над собою, щоб з дівчиною, ну, краще. І це неефективно, от в чому суть.
Це шляпа.
Це неефективно. Тому,
Це шляпа хіба, наприклад, чисто теоретично. Я не думаю, що це про цього хлопця, але якщо в тебе в день 3 побачення, і ти там розкидуєш ранок, обід і вечір, хіба так?
ну да. Як ти її виїбеш зранку? Ти мусиш десь зустрітися.
Ну от наш знайомий так робив.
Хто?
З Ужгорода, да.
Зранку? Зранку зустрічає? Та це був виняток, міг бути. Та як зранку?
<laughs>
Це може після ночі ранок вже був.
Ні, я теж цьому дивувався, але ну, він кликав щось там, там не було 8 ранку, мені здається, там 12 ранку було.
Та це день, 12 числа.
<laughs> І там, що дівчина до нього додому приїжджала о 12 ранку.
Ну, бувають винятки, але так, щоб просто з дівчиною зустрітися, ти, ну, це означає те, що в тебе немає дівчат, з ким спілкуватися, і ти готовий заради дівчини включатися в...
Ні, ну давай не так. Він сам запропонував цю годину, тобто, напевно, йому комфортно. Напевно, йому комфортно.
Ну, я не думаю.
Плюс, ще є така штука, що навіть якщо ти її приведеш реально додому, там, ви зустрілись 8, 10, 11 година, ти приводиш її додому, в дівчат є така штука, що перший раз їм ще трошки стрьомно. От у них ще якісь комплекси роздягатися перед хлопцем, коли світло. Одна штука, коли це ніч, знаєш, ніхера не видно, їм простіше. А тут день, ну, типу,
Ну, це можна обіграти, це можна там штори закрити.
та ти все рівно не зробиш повний блекаут.
Можна.
Ну, у мене такі штори, що ніхера не...
Ну, це в тебе, а так <laughs> можна зробити.
<laughs> Не знаю.
Підсвіточку, все. Ну, просто в неї ж це початок дня, значить, в неї за продовж дня будуть якісь справи, скоріш за все.
Ну та, вона просто не погодиться.
І тому просто не погодиться, да. Це по-любому в 90% випадків, це більше навіть. Це буде якась міжетапна зустріч. Це не буде зустріч, яка може привести до чогось більшого. Тому для чого це?
Коротше, якщо у вас було побачення з дівчатами зранку, ставте лайк, підписуйтесь. Навіть якщо не було, теж ставте лайк, підписуйтесь.
Що ви стосовно цього думаєте? Може, ми досить радикально висловлюємо свою думку, але судячи з реалій, воно так працює.
А що ви думаєте, теж напишіть в коментах.
Але аргументовано, не просто там.
Да, що ви думаєте, теж пишіть в коментах.
Ти. Все, дякую. Дякую, дякую. <laughs>